Доброго дня! Вітаю вас! З вами Олександра. Ви, як завжди, на моєму рукодільному каналі, а я, як завжди, з нашої рідної Одеси. І, дівчат, я сьогодні розпочинаю наступне своє відео, наступний, можна сказати, тиждень, бо я е, буду знімати зараз не прям стабільно по тижням е, відео по понеділкам, вівторкам, як я намагалась це робити, а е, трошки будуть посунуті ті відео в часі, і, е, тому що я вийшла на роботу, я розповідала в минулому відео, я буду працювати два на два, тому в мене не буде завжди змога прям відзняти так, як я хочу. Але я буду намагатись все ж таки робити приблизно по тижню відео, і е, тому сьогодні я ось розпочинаю е, цей тиждень ось так в п'ятницю, десятого числа, і думаю, що я е, ну, буду перетягувати потрошечку, щоб до понеділка вівторка все ж таки вони якось виходили приблизно в той час. Е, ну, наступне планую десь, може, в середу випустити. Подивимось, як там вийде, бо хочеться, щоб і на вихідні мої це випало, і було зручно і вам, і мені, і потім ми так ще посунемо десь на початок тижня, як було зазвичай. Може буде десь сім днів, десь вісім днів, десь шість, десь п'ять. Подивимось, як то вийде, якось так. Так як я тепер працюю, і в мене виходить, що вдвічі менше буде часу на вишивку, то е, я так думаю, що я все ж таки ось ці останні е, місяці в цьому році е, присвячу тим роботам, які я планую фінішувати. Е, і виявилося, що це не так уже і мало, як я думала. По-перше, перед вами робота, яку ви дуже давно не бачили, це бухта мрій, яку я планую на фініш в цьому році, але вона зараз лише ось в такому стані. Хто, хто не пам'ятає, це мій дизайн, який я розробила в минулому році, і зараз я вам покажу, який він буде. Так, це ось таке чудове коло з маяком, з морем. А як ви пам'ятаєте, декілька тижнів тому, місяць, навіть місяць, напевно, вже скоро, я вам розповідала, що я вирішила взяти участь у е, грі «П'ятниця тринадцяте», в якій е, кожного місяця треба здавати звіти на приблизно п'ять тисяч хрестиків, щоб грати в цю гру. І я заявила туди три роботи, Три, три, здається, так. Це буде ось ця робота «Бухта мрій», це буде моя Африка, яка ось тут ховається, бачите, зараз я вам її покажу. І це буде один з чобіточків, який я теж планую на фініш. Тому тут будуть такі роботи. І я хочу ось зараз, мені до дванадцятого треба просунути ці роботи на п'ять тисяч хрестиків. А так як Африку, якщо ви пам'ятаєте, на минулому тижні я вишила не як планувала на дві тисячі чотириста хрестиків, а лише на чотириста хрестиків, то мені треба з нею теж попрацювати. Але все ж таки зараз, бо маю вихідні, я хочу взяти ось цю роботу, бо якось Африка не йде. Не йде мені зараз, не треба. Попрацюємо з цією роботою. Хочеться дві з половиною тисячі хрестиків зробити. Я сподіваюся, за два дні в мене щось там і навишивається. Дуже-дуже скучила за нею, дуже хочу попрацювати з нею. А взагалі, окрім цього, звичайно, я буду продовжувати вишивати Африку, як і планувала, кожного місяця по дві тисячі чотириста хрестиків. Мені це не важко дається, зручно, все добре. Далі я буду обов'язково продовжувати вишиванку. Я її, як вам і казала минулого відео, можу брати на роботу, тому потрошечку-потрошечку я буду мати, коли час, я буду її вишивати далі. Зараз я вишиваю, ось бачите, синім кольором розпочала. Трошки залишилось доробити синім, зеленим і трошечки з серединки ось жовтим. І манжетики зробити. Я думаю, що, ну, скоріше за все, за якийсь час ми вже скоро побачимо фініш. Я вже чекаю, чекаю. А, взагалі, ще е, далі до кінця року планується фініш двох чобітків, а, фініш «Мороз та сонце», роботу, яку я беру кожного місяця, фініш ось цих іграшок, які, ви пам'ятаєте, я вишиваю в рамках свого ес ве, і взагалі в цьому році я планувала їх закінчити. Мені залишилось тут одну іграшку дошити і три зібрати. Ось цю я почала вже збирати, і ще три, дві з половиною, рахуйте, там зібрати виходить. А вишити лише одну залишилось. До них я планую закінчити вишивати ось цю святкову стрічку. У мене готовий одна сторона, у мене готовий центральний елемент, і мені треба зробити ще ось таку саму, але протилежну сторону, ось таку саму, але в інший бік вона дивиться. Тут біля двох з половиною тисяч хрестиків, я теж планую найближчим часом це дошивати. Красуня, красуня вона така гарна, боже, я не можу, така гарна, я такі, знаєте, чекаю вже цих свят, щоб повісити це, і воно нас прикрашало будинок. Дівчатам, до речі, зараз скину ще одно, одне відео, щоб це запустити, щоб вони почали відшив цієї стрічки.
<clears throat> Тому треба буде сьогодні ще дещо познімати. Так, це планую. Так, це покладу вам ось сюди. Що ще? Два чобітки, які я вишивала. Це новорічні ось ці зачаровані орнаменти і Санта з кулею на фініш плануються. І ще ще. А, і ще іграшки. Ще іграшки від Dimensions, де мені залишилась ще одна іграшка. Це обов'язково. Ось коли я там буду бачити, що щось я вже зробила і маю якийсь вільний час, я візьму е, щось з тих робіт, які я ще планувала взяти. Але ось ті фініші, бачите, що виходить. Ну, рахуємо це як один комплект. Один фініш, е, другий фініш, два, третій фініш, три, е, мороз та сонце – це чотири, Dimensions іграшки п'ять, два чобітки шість, сім. сім робіт на фініш, це немало. І восьму, яку я просто буду вишивати ось по ті дві з половиною тисячі хрестиків. Тому ось так, дівчата, вісім фінішів все ж таки мене чекає, а попереду залишили що в нас? Два з половиною місяці. Я думаю, що роботи і ось так, з головою на ці два з половиною місяці. А ще попереду в мене на цьому тижні я буду робити ще декоративні прикраси до скриньок, які в нас закінчились зараз авантюра по скринькам, тому покажу вам їх. І в мене все ж таки будуть ще схеми новенькі. Я скоро буду робити, дороблювати схеми до нового кубу, про який я вам в минулому відео розповідала, чи будуть нові куби стихії. Тому ось так, дівчата, роботи багато, є з чим попрацювати. Я думаю, що е, тільки вісім фінішів чого варті, так? Справді. Тому, дівчат, все буде, все буде, все буде, потрошечку вишивка буде рухатись і не вишивкою єдиною, як ми кажемо. Е, і я до вас тепер буду вмикатись, напевно, ось зараз я вам розповіла всі свої плани. Е, на цьому тижні буде Африка, буде вишиванка і буде бухта мрій. Ось, ось такий план. І десь в середу я до вас повернусь. Такі дівчата. Чекайте мене, <laughs> насипний шматочок я десь в середу вам відзніму. Дівчатки, привіт! В мене сьогодні субота. Я так думала, ну, сподівалася вам записати в середу, а я, але я зрозуміла, що якось в середу ввечері воно в мене не виходить перед зміною знімати, тож буду знімати ось так після зміни, вихідний свій зраночку. Сьогодні в мене виходить, що яке вісімнадцяте жовтня, субота.
І я принесла вам показати все ж таки, що я встигла за цей період. А встигла я так не дуже багато, я вам скажу, але все ж є що показати. Давайте розпочнемо з вишивки, потім я покажу вам гудзики, які я встигла зробити за цей час. І я нарешті згадала, що я вам таки не підвела підсумки вересня, хоча зробила їх ще на початку жовтня, але вам не показувала, так що ми з вами на це подивимось. Казала вам, що буду брати ось цю роботу, сподівалася, що дуже багатенько так повишиваю, але, на жаль, так не вийшло. Що в мене вийшло? Я брала її один раз на роботу. До речі, ось цю вишивку можна брати спокійно на роботу, бо тут є великі ділянки зашивки, і мені, в принципі, не треба міняти часто ниточку, я можу потрошечки вишивати її відкладати, коли приходять люди, тому все ж таки є. Але за такий робочий день, який в мене свободний, а я... Так от, десь приблизно за робочий день, який в мене вільний, а виходить так, що ось у мене два робочих дня, якийсь день вільний один виходить зазвичай, поки я так зрозуміла, один якось більше е- зайнятий і не встигаю нічого вишивати. Але за один день я встигла вишити на цій роботі триста п'ятдесят хрестиків, і я вважаю, що для роботи це все ж таки непогано. А вже наступного дня я брала його трошки вдома і вишила ще вдома п'ятсот хрестиків, але в мене були ті вихідні, коли я дороблювала там гудзики і я не встигала більше багато вишивати. Що я встигла? Я, в принципі, вишивала лише одним кольором, вийшло, що вісімсот лише хрестиків. Ось тут, це, це темно-синій, дев'ятсот тридцять дев'ятий, ось тут він десь ховається, ось тут, ось тут і ось це. Вийшло, що це в мене вісімсот хрестиків. Я буду продовжувати далі з цією роботою, але поки е, скільки є. Не встигла дві з половиною, нічого, буду далі, буду рухатись, е, і вона буде вишиватися, і буде, буде прогрес. Це було це. Е, далі в мене була вишиванка, і тут я вам скажу, е, я дуже задоволена, скільки пішло. Я вам показувала, що я розпочала синім кольором, ось тут в мене було лише шматочок, а я синім майже все доробила. Бачите, ось все, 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 все. І я дійшла до цього останнього елементу, і навіть тут вже ось це зробила. Ще треба доробити ось цей елемент, ось тут прошити, а і це, це вже зробила. І квіточку посередині. І синім буде все, буду переходити далі вже до наступного кольору. Е, дуже добре, це я, до речі, все теж на роботі вишивала. Е, тому, як бачите, Непогано, непогано. Все ж таки щось на роботі встигаю, а це добре, знаєте, Тетянка мені написала там в коментарях, <laughs> так, якщо на роботі не вишивається, то треба міняти роботу. Так, для нас вишивальщиць це дуже важливо, хоча б на один там день з двох щось повишивати, триста-чотириста хрестиків, дуже гарно. А тепер давайте я вам покажу все ж таки гудзики. Дівчата, принесла вам показати ось зараз, які всі елементи в, на мене є до цих прикрас, до скриньок. І що ви бачите перед собою? Це Мексика, це Великобританія і це Єгипет. На Мексику ось такий яскравий сомбреро, це буде магніт. Ось такі два піни, це пін перчик і пін кукурузка. Ось такий цікавий. І е, два гудзики, там дівчата в нас танцюють, то в них буде е, маракас в ручках, і в волосі в них буде трояндочка. Ось така це Мексика. Ось такі стримані е, прикраси до Єгипту. Анк, якщо я вірно називаю, чи може я помиляюся, квітка лотосу, це піни. Ось такий магнітик, де три пірамідки разом. І два пришивні гудзики, це ось такий амфора і окогора. Що ж таке не фокусується? Ось таке окогора, бачите? Це Єгипет. І цікава дуже в нас Велика Британія. Так. Ось це Велика Британія, це два піни, це ось такий чайничок до чайної церемонії в нас. Це ось такий капелюшок. Ось так. І е, два пришивні гудзики – це валізка і це е, парасолечка. Це вони дуже гарно там будуть виглядати на вулиці, там біля е, телефонної будки, це буде добре, я покажу потім, як то буде. І тут пришив... Ой, тут магнітиком буде корона. Звичайно, корона, бо Великобританія без королеви, без короля ніяк. Ось такі елементи я встигла зліпити, дівчата вже всі отримали, тому, тому ось так. Ось так, дівчат. Це були в мене ось така була робота з цими прикрасами. І що я вам казала, мені треба показати вам підсумки вересня. Що там було? Дівчат, вибачайте, бачите, ручка якось погано вже писала, то змінила, і пройшов час, і вже погано видно. На іграшки, на першій я дошивала Dimensions іграшку тисяча чотириста вісімдесят шість, на Мороз то сонце дві тисячі двісті чотири хрестика, На вишиванці дві тисячі шістсот сімдесят один і п'ятсот одинадцять, то разом непогано, так більше трьох тисяч вийшло. Стрічка е, різдвяна чотири тисячі триста шістдесят три хрестика, на іграшці е, ось до різдвяної стрічки тисяча двісті дев'яносто дев'ять і на коло Клейтона було вишито чотириста два хрестики. Я вам скажу, вересень вийшов дуже непоганий, шістнадцять тисяч п'ятсот тридцять п'ять хрестиків, я дуже, дуже задоволена. Ось так, дівчата, так що, бачите, багатенько я так попрацювала, багатенько чого було. До речі, дівчата, у мене такий казус стався якийсь. Я думала, вже я загубила ниточки. Я коли вишивала цю роботу, я два рази її носила е, на роботу. І перший раз трошки повишивала, а другий день дивлюсь, е, достаю з своєї сумочки, а її нема ниточок. Я думала, що я їх з дома залишила. Зали, е, не вишивала, хоча могла трошки повишивати, бо іншого нічого не взяла. Е, і повернулася додому, а вдома їх теж нема. Я так собі думаю, а де ж я їх могла загубити? Я вже передумала всі місця, я ніде не доставала, її не було де. Лише там на роботі, те було, я дві ниточки там достала, буквально там триста хрестиків вишила і все. І м- думаю, ну ладно, ну якщо загубила, то загубила вже, я ж сама збираю ці ниточки, то зберу знову. Ну, я, знаєте, як кажуть, ну, якщо так треба було, нехай взяли ниточками, грошами, там, знаєте. Але ні, повернулася на наступну зміну на роботу, а вони спокійнесенько собі лежать під диванчиком. Ніхто їх там не помітив, вони там сховалися, там такий низенький диванчик, і вони якось з моєї сумочки туди випали. Так що ниточки знайшла, вони є, так що можна спокійно далі, бачите, вишивати. До е, бухти мрії буду продовжувати, продовжувати, дівчат. Так що ось такий в мене був тиждень, і я переходжу до наступного, буду щось там міняти, щось, ну, ось ці роботи залишаться, бо я їх буду брати на роботу по черзі. Одну зміну одну, одну зміну іншу, щоб я там не сумувала і щоб воно просувалося. І хочу на дома взяти щось інше, щоб вдома просувати інші роботи, коли маю час. Так, дівчат, в мене там ще, хотіла вам нагадати, авантюрка розпочалась, розпочинається, ви ще встигаєте долучитись, бо старт двадцятого числа. Так що переходьте у, в Інстаграм і все там почитайте, цікаво, це новий кубик, кубик сезон, кубик пов'язаний з землею, там буде, будуть лісові друзі, буде ліс, будуть його мешканці, дуже-дуже гарний, цікавий і такі гарні придумала там вам гудзики, я думаю, що вам все це сподобається. Що це, дівчат, дякую вам за перегляд, дякую за ваші вподобайки, вам бажаю натхнення, здоров'я і миру.